Важко знайти людину, байдужу до цієї солодкої запашної ягоді. Добре відомо, що полуниця не тільки смачна, але і корисна ягода. Розповідаємо, чому її варто їсти не тільки влітку. Чим же так корисна полуниця? По-перше, незважаючи на її солодкий смак, полуниця містить трохи цукрів, приблизно 6-9, і має низьку калорійність, всього 36 кал в 100 грамах, що дає їй можливість являти собою дієтичний продукт. Відомо, що містяться в полуниці антоціани здатні зменшувати негативну дію цукру в організмі, а також знижувати рівень холестерину, тому ягода показана при таких захворюваннях, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба і при надмірній масі тіла. По-друге, солодка полуниця містить досить велику кількість вітаміну С, 60 м аскорбінової кислоти в 100 грамах полуниці, що становить добову потребу у вітаміні, як і всі плоди з високим вмістом аскорбінової кислоти. Полуниця робить позитивний вплив при простудних захворюваннях, а також сприяє зміцненню судинної стінки і покращує її проникність. Досить в полуниці і фолієвої кислоти 20 м в 100 грамах, що також становить добову потребу. Фолієва кислота показана вагітним жінкам і хворим з певними видами анемії, є в полуниці і невелика кількість вітамінів групи В, каротину. Присутні і мікроелементи калій, фосфор, кальцій, магній, натрій, залізо і цинк. Багато в полуниці органічних кислот лимонної, яблучної, хінної, саліцилової, фосфорної, бурштинової та інших. Присутність саліцилової кислоти пояснює жарознижуючі і протизапальний ефекти полуниці і її дикоростучої сестри – суниці. Крім того, в полуниці містяться пектини і флавоноїди, зокрема кверцетин, що володіє активними антиоксидантними властивостями. Цікаві факти про полуницю. Найбільше полуниці в світі виробляється в США, тільки в Каліфорнії збирають понад мільярд тонн на рік. В середньому на одній ягоді 200-250 насіння горішків. Регулярне вживання полуниці сприяє природному відбілюванню зубів. Полуниця – відмінний антидепресант. Навіть 100 грамів солодкої ягоди досить, щоб зняти нервово-психічне напруження. Полуниця – прекрасний косметичний засіб з відбілюючим, освіжаючим, протизапальним і омолоджуючим ефектами. Салат з полуниці, авокадо і шпинату. Інгредієнти. Полуниця 1 склянка, авокадо 1 шт, листя шпинату 6-8 шт, волоський горіх 1, 2 склянки, козячий сир 50, мед 1 стл, бальзамічний оцет 1 стл, масло кунжутне 2 стл, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування: авокадо почистити, видалити кісточку, нарізати часточками. Полуницю нарізати половинками або четвертинками. Шпинат промити, просушити на рушник, довільно подрібнити руками.
Козячий сир подрібнити виделкою, половинки волоських горіхів додати в салатник, всі інгредієнти перемішати і полити сосом, для чого ретельно перемішати мед, бальзамічний оцет, кунжутне масло, сіль і перець за смаком. Полуничний капрезе інгредієнти: полуниця 2 склянки, моцарелла міні 250 г, базилік свіжий 2-3 гілочки, волоський горіх 1-2 склянки, заправка, оливкова олія 3 стл, бальзамічний оцет 2 стл. Спосіб приготування: полуницю нарізати половинками, додати в салатник моцарелу, листя базиліка подрібнити, додати подрібнений волоський горіх, полити салат заправкою і перемішати, сіль і перець додати за смаком. Смузі з авокадо та шпинату із замороженою полуницею. Інгредієнти: авокадо 1 шт, листя шпинату 4-5 шт, апельсиновий свіжовичавлений сік 1 стакан, полуниця 2 шт, цукрова пудра 2 чл. Спосіб приготування: авокадо почистити, видалити кісточку, нарізати довільно, листя шпинату промити і просушити, подрібнити в блендері авокадо, шпинат і апельсиновий сік, розлити смузі в склянки, полуницю обваляти в цукровій пудрі і прикрасити десерт.